На радіо «Місто над Бугом» проект «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. І сьогодні поговоримо про те, як краще використати російську літературу. Російську літературу можна використати на макулатуру і для того забезпечити нам спокій у небі. Про організатори акції «Російську літературу на макулатуру» став благодійний фонд «Гуркіт» у партнерстві з видавництвом «Vivat» та департаментом відновлення та розвитку Вінницької міської ради. І з координаторкою розвитку партнерства благодійного фонду «Гуркіт» Іриною Хитрик ми поговоримо просто зараз. Вона з нами на прямому зв'язку. Ірино, чуєте нас?
Чую вас, вітаю.
Дякую, що доєднались. Скажіть, будь ласка, ця ініціатива, певно, проходить не тільки у Вінниці, ще й в інших містах України. І взагалі, і коли вона розпочалася, і чи є в неї якісь терміни?
Так, справді ми починали ініціативу «Постав російську книгу у куток» разом із видавництвом і книгарнями «Vivat» у 4 містах. Це Київ, Харків, Івано-Франківськ та Львів, там, де є книгарні «Vivat». Але ми побачили для себе шалену цікавість до цього проекту, зрозуміли, що 4 міст мало, нам постійно писали люди з інших міст, і ми почали поступово домовлятися зі знайомими чи з волонтерами, щоб відкрити, да, більше таких можливостей для українців. І зараз у нас вже є 10 міст, окрім 4, які я назвала, в нас ще можна здати макулатуру у Дніпрі, в Одесі, в Черкасах, в Білій Церкві, в Запоріжжі і от у Вінниці, звісно.
Угу.
А почали ми цей збір в середині січня, тобто триває вже 2 місяці, так вже трішки більше. І ми зовсім не бачимо спаду, а бачимо тільки піднесення цікавості до цього і розуміємо, що будемо трішки продовжувати акцію, тому що вона анонсована до 31 березня, але розуміємо, що люди хочуть далі нести нам книги, і ми маємо її продовжити.
Тобто спаду немає, і це добре, тому що російськомовну літературу не вважаю, що потрібно тримати вдома, вона нам абсолютно не потрібна. Але вона може допомогти нашим Збройним силам. Яким чином?
Так, цього проекту велика місія. Окрім того, що люди очищають свої простори так, від непотрібу і очищають, я називаю це таке ментальне очищення, тому що і для наших майбутніх поколінь ця література не має знаходитись на поличках. І має бути більше місця саме для українських книжок. Тобто, окрім да, фізичного простору, ми також, головна ціль, ми збираємо кошти. Коли ми здаємо цю макулатуру переробнику чи приймальнику макулатури, ми отримуємо кошти, і за них наша ціль початково була купити один пікап для сил протиповітряної оборони, для наших ППО, а саме для повітряного командування «Центр». І ось цей один пікап, він не сам по собі, а він є частиною великого проекту, який проводить благодійний фонд «Гуркіт» з кінця грудня. Суть цього проекту в тому, що ми разом в партнерстві, можна сказати, з повітряним командуванням «Центр» облаштовуємо 10 мобільно-вогневих груп з нуля. Тобто це будуть повністю нові 10 мобільно-вогневих груп. Що означає повністю? Ми даємо пікап, який має облаштовані борти, на ньому встановлена турель, це такий елемент, до якого потім буде кріпитися кулемет.
Угу.
Далі <clears throat> ми постачаємо до цього ж пікапу з туреллю прожектори, тепловізійні системи, системи зв'язку і живлення, рації, монітори, планшети. Тобто у фіналі в нас має вийти 10 шахедобійок, як ми називаємо, нових автомобілів, готові захищати небо над Україною. Є люди, які вже будуть над ними працювати, вони зараз завершують навчання, це бійці повітряного командування «Центр», і от ми маємо їх забезпечити
Пані Ірино, вже один є пікап чи кілька пікапів вже з кінця грудня можна було купити?
засобами. Угу. Дивіться, загалом ось цей збір на 10 МВГ, він вартує 10 мільйонів.
Угу.
Ми вже зібрали більше 8 мільйонів, і вже основну частину цих коштів, тобто ми їх не тримаємо на рахунку, а поступово купуємо, щоб якомога швидше доставити наш потрібні автомобілі. Тобто залишилось зібрати менше, ніж 2 мільйони гривень. А якщо ми говоримо про проект з макулатурою, то ціль його купити тільки пікап-машину, так? І розуміючи масштаби цієї акції, ми вже бачимо, що ми назбирали тонн <laughs> російської макулатури на одну автомобіль. Ми його вже навіть купили, і зараз іде рух, ми бачимо, що ми можемо купити ще один автомобіль виключно з цього макулатурного проекту.
Угу.
Тому запрошуємо людей активно нести книги, вони точно йдуть на благо і Це реальна допомога для захисту неба над нашими головами.
А тих, хто захоплюється книгами, в нього точно є російськомовна література, яку потрібно здати для того, щоб не прокидатись часто від нічних тривог, які бувають зараз у нас. Я нагадую, що сьогодні ми спілкуємося із координаторкою розвитку партнерств благодійного фонду «Гуркіт» Іриною Хитрик. Говоримо про акцію «Російську літературу на макулатуру». Це вже я її так назвав, не в куток, а на макулатуру. Я нагадую, що вінничан закликають вже завтра, 28 березня, приносити російськомовну літературу на макулатуру за адресою вулиця Соборна, 59. Її прийматимуть з 10 до 16 години, а взагалі прийом здійснюється до 31-го точно березня у пункті збору, розміщений у культурному просторі «Піч», з вівторка по неділю з 14 до 20 години за адресою вулиця Григорія Сковороди, 25. Пані Ірино, а не було такого на початку цієї акції, такого, можливо, хейту, що от книжка – це ж все-таки така свята річ, це дуже важлива річ, навіть вона російською написана, але ж там можуть бути не лише російські автори, так, ну, надруковані та якісь світова література, і не можна її там здавати на макулатуру і так далі. Були такі зауваження до вас?
Так, розумію, про що ви. Вони були, але це дуже меншість, і це дійсно люди, яких ми називаємо пушкіністи, <laughs> які люблять там Толстоєвського і так далі. Дуже мінімальні коментарі. Зараз, мені здається, максимальна більшість людей розуміють цінність культури, те, який, та, літератури і загалом культури, те, який вплив вона несе, і якщо це пропагандистська література, то ну, вона точно не несе нам, да, чогось хорошого. Ми не приходимо до людей додому та не забираємо в них шафи з шафи туру, це все абсолютно добровільно. Якщо людина відчуває, що ці книги більше їй не потрібні, супер, ми даємо можливість та гарної утилізації, перше дружньої до довкілля, та, тому що ми не пропагуємо ідею спалення <laughs> книг, а це здача на макулатуру. І потім там переробний завод, отримавши цей матеріал, цей ресурс, так, це не сміття, це ресурс, відправляється на вторинну переробку, і далі з нього можна виготовити, не знаю, там, картон, упаковку, будь-що інше, та, що робиться з макулатури. Тобто це нормальна справа.
Ви з кінця грудня вже проводите цю акцію. Чи залежить величина міста від того, скільки здають макулатури? Чи можна, наприклад, менше місто здати більше макулатури? Від цього залежить і хто лідер по здачі макулатури?
Угу.
Звісно, чим більше людей, так, тим більше потенціал, але в нашому випадку все-таки велике значення має саме інформування людей, тому що, скажімо, в Харкові, так, це таке ж місто-мільйонник, велике, як і Київ, але там набагато менше макулатури несемо, тому що, ну, рекордсмен – це Київ 100%. Я рахувала, що тільки в Києві ми зібрали 50 тонн з усіх 90. Там в Харкові ми зібрали близько 10 тонн, наприклад. Там Біла Церква вже зібрала 2 тонни, Вінниця вже зібрала 1 тонну. Тут більше залежить від інформування, ну і, звісно, від місця збору, тому що його і зручність, і доступність, і його ідея. Тому що коли ми запустилися з Vivat, це було дуже влучна акція, тому що в книгарню приходять люди, які, <laughs> очевидно, цікавляться книги, в яких є книги, там є великий потік покупців, і вони бачать інформацію про акцію, і сьогодні вони прийшли, нічого не знали, завтра вони вже принесуть там свої ящики, мішки з макулатурою. А в нас є цікавий приклад. Місто Вараш, невеличке містечко у Рівненській області.
Рівненське.
Так, там збирають макулатуру для нас працівники атомної станції. Тобто це навіть не на все місто, так, а тільки на один об'єкт, але оскільки там працює багато людей, то там і, ну, ми бачимо, що хороший результат, що там теж буде великий, великий ресурс.
Цією акцією не покрита ще вся Україна, так? Тобто ще є потенціал, куди ще, в які регіони можна її поширити і можна звідки взяти макулатуру.
Звісно, є потенціал величезний. Тут питання ресурсу, тому що ми благодійний фонд, ми волонтерська команда, і буквально цим проектом займаються там 2 людини, 3. Тобто ми з задоволенням і ми робимо все можливе, щоб її масштабувати. І якщо потрібно продовжити, ми це будемо робити. От, до речі, щодо Вінниці, ми сьогодні розмовляли з командою простору на Сковороди 25 і вирішили, що у Вінниці також буде продовжено акція до 15 квітня. Тобто ще плюс 2 тижні у вінничан буде можливість долучитися і принести більше.
Я всім нагадую вінничанам, до 15 квітня у культурному просторі «Піч» з вівторка по неділю, це вже застаріла інформація, яка була на початку, до 15 квітня, з 14 до 20 години за адресою вулиця Григорія Сковороди, 25, вхід із задньої сторони будинку, це таке невеличке уточнення, але дуже таке важливе. Буде здійснюватися прийом російськомовної літератури для того, щоб здати на макулатуру, для того, щоб гроші з цієї макулатури пішли на захист нашого неба, на мобільні групи протиповітряної оборони, проти шахедів.
І нагадую також, що завтра, 28 березня, на Соборній 59 з 10 до 16 години відбудеться такий великий масовий збір макулатури, теж в рамках цієї акції, який проводить благодійний фонд «Гуркіт» у партнерстві з видавництвом «Vivat» та департаментом відновлення та розвитку Вінницької міської ради. А ми продовжуємо розмову із координаторкою розвитку партнерств благодійного фонду «Гуркіт» Іриною Хитрик. І моє наступне питання, пані Ірино, а можете сказати ще про якісь ініціативи, які проводить благодійний фонд «Гуркіт» наразі в цей момент?
Так, як казала, це великий збір на 10 мільйонів, це така суттєва сума для будь-якого фонду, так, а ми як невеличка команда, а для нас це перший такий великий збір, тому нам доводиться вигадувати різні способи, як нам зібрати ці кошти, так, і ми вже маємо 8 мільйонів. Скажімо, ми запустили ініціативу з міні-зборів, де кожен бажаючий може відкрити свій збір на невеличку суму, так, на будь-яку комфортну, там, на 10 тисяч чи на 20, чи хто скільки хоче, відкрити там монобанку, зібрати кошти і надіслати нам на наш збір. І це дуже ефективно, класно працює. Ми розуміємо, що ми вже близько 2 мільйонів ми зібрали тільки ось цими маленькими ініціативами від людей, тому що там навіть кожні 10 тисяч вони справді важливими, і коли вони вливаються в цей загальний котел, і ти бачиш цей результат, це вау, це працює. Ми проводимо креативні аукціони, наприклад, збираємо різні цікаві лоти. От буквально вчора так була важлива футбольна перемога в українців, і сьогодні ще до кінця вечора в Гуркота діє аукціон.
Угу.
Ми розігруємо міні-м'яч з підписами гравців збірної України, футболку з підписами гравців. Тобто там за донат від 300 гривень люди беруть участь у аукціоні, і ввечері буде підбиття підсумків, хтось, та, 3 людини виграють там цих 3 цікавих лоти. І таких активностей в нас було саме з аукціонами також різні, під різні інфоприводи, вони теж гарно генерують кошти в загальний збір. Також ми проводимо спортивні події. От з останнього в березні в Києві ми проводили шаховий турнір в партнерстві з шаховою школою, і там 100% коштів від реєстрації, які прийшли, да, там було на турнірі 93 учасника, і усі кошти від їх реєстрації шахова школа надіслала нам на збір, і це там ще плюс 50 тисяч гривень. І от з такими кроками ми рухаємося. А що казати, коли ми тільки починали збір, це був грудень, Там ми водили коляду, робили маланку, тобто організована група людей гарно готувалася, ходили теж по бізнесах, по там, пабах, барах, по різних цікавих місцях, робили невеличку концертну програму і таким чином збирали нам кошти, і ми зібрали так теж на один автомобіль. Ось так от різними ідеями ми генеруємо ці кошти, тому що збори, там різні волонтери відмічають, що збори починають рухатися повільніше і недостатньо просто сказати, ось дивіться, ми збираємо кошти на суперважливу справу, це нас врятує, там, да, нам потрібна допомога. Так складніше, доводиться щось вигадувати цікаве, і, власне, цим ми займаємось і так допомагаємо.
Волонтер, сучасний волонтер, український волонтер має бути креативний, так, для того, щоб закрити ті збори, які він розпочав.
Однозначно.
Дійсно відзначають, що багато людей, багато волонтерів відзначають, що падають збори, тому, вигадуючи такі активності, вигадуючи такі акції, можна допомогти нашим Збройним силам перемогти ворога. Пані Ірино, якщо, наприклад, в якоїсь громади, ми говорили сьогодні про великі громади, про великі міста, так? Якщо в якоїсь невеликої громади є теж так подібна ідея, збір макулатури, ну, долучитися хочуть до вашої ідеї, так? Крім бажання, що їм потрібно зробити, щоб запровадити в себе такий, наприклад, збір тої самої макулатури і допомогти нашим Збройним силам?
Потрібна як мінімум хоча б одна активна людина, яка буде готова штовхати цю ідею. Так? Потрібно, перше, це місце збору, і воно може бути там бібліотека, кав'ярня, книгарня чи волонтерський центр, чи в когось, не знаю, вдома в гаражі. <laughs> Це залежить.
Ну, це є непоганий варіант вдома в гаражі, коли він пустий особливо.
Так. Потрібне місце збору, потрібно подумати про інформування, так, як люди дізнаються, тому що ідея може бути класною, але якщо про неї ніхто не дізнається, то там і результату не буде. І ну, насправді тільки бажання. Потрібно далі знайти, куди здати цю макулатуру. В невеличких містечках теж є та пункти прийому. Ми в кожному місті шукаємо партнера, хто би приймав макулатуру, тому що нам важливо ж мінімізувати витрати на логістику, так, щоб це мало сенс. І домовитись з партнером, він приймає макулатуру, повертає гроші. Можна самостійно здати макулатуру, виручити кошти, надіслати нам, чи не нам, чи на будь-який збір. Ну, насправді, да, це ж не нова ідея, потрібно тільки Подумати під це під іншим ключем. Це може бути системною справою, якщо, не знаю, це підприємство, де постійно генерується там якась упаковка, картон, то хтось вже це робить, тому що це ресурс, да, на якому можна отримати якусь частину коштів. Хтось цього ще не робить, то, будь ласка, ідея можна здавати і як допомагати армії, так і на інші благодійні справи.
Користуйтеся цією ідеєю, збирайте макулатуру і здавайте гроші на <clears throat> Збройні Сили України. У мене невелике уточнення на завершення нашої програми. Якщо в когось є не російськомовна література, просто макулатура, яку він може здати, він ж теж може принести на цей пункт, не будеш перевіряти, що там має бути саме російськомовний текст.
Та, звісно, це макулатура, це і картони, і старі газети, старі журнали, все, що паперове, там нам юристи дають купа паперу використаного, та, з якимись там надрукованими їхніми матеріалами, які вже не потрібні. Тобто все, що підходить під поняття макулатури, звісно.
Дякую вам, а всім вінничанам хочу нагадати, що завтра за ініціативи благодійного фонду «Гуркіт» у партнерстві з видавництвом «Vivat» та департаментом відновлення та розвитку Вінницької міської ради відбудеться такий великий збір російськомовної літератури на макулатуру за адресою вулиця Соборна, 59. Він відбуватиметься з 10 до 16 години. А пункт збору такий стаціонарний у культурному просторі «Піч» за адресою вулиця Григорія Сковороди, 25 здійснюватиметься з 14 до 20 години ще до 15 квітня. У нас сьогодні на зв'язку була координаторка розвитку партнерств благодійного фонду «Гуркіт» Ірина Хитрик. Дякую вам за вашу ініціативу, дякую за допомогу нашим Збройним силам і за забезпечення спокою жителів регіонів нашої країни. Дякую вам. Сподіваюсь, ми ще не раз зустрінемось в нашій програмі з вашими проектами.
Так, дякую за увагу до проекту.
Дякую. А проект «Інсайт» не завершується, він продовжується. Вже за кілька хвилин знову зустрінемось у нашій студії.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.